Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відеоогляд чудового будиночку в селі Новоолександрівка. Ну що, ходім, будемо переглядати. Так, це у нас двір і будинок по вулиці Ювілейна, будинок тридцять сім. Ходімте. Так, ми зараз з вами переглянемо спочатку двір. Так, оце бачите, яка гарна веранда у нас. Це у нас далі пішов гараж. Так, ну що, давайте наліво спочатку. Тут у нас сарайчик і інші хозпостройки. Дивіться, хто захоче придбати цей будинок, у вас буде змога держати своє власне господарство. Бачите, які тут і курничок є, і цыплятки, курчатки бігають. На ваш смак. Так. А в будинку є газовий котел і є твердопаливний. Дивіться, тут зараз я вам покажу, показую твердопаливний котел, а газовий ми потім переглянемо, коли будемо оглядати будинок. Так. Киця, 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 сімочка. Гараж у нас з ямою?
Так.
Гараж з ямою. Так, ходімо далі. А тепер у нас буде, дивіться, тут у нас літній душ і літня вбиральня є, да? Так. Дуже багато зелені, дуже багато фруктових дерев. Чудова гарна черешня. А це що у нас?
Калина.
Калина, так. Ходімо далі. Всього у нас двадцять чотири сотки, земля вся приватизована. дев'ять соток під будинком, а все інше у нас сад та город. Отже, дивіться, який гарний у нас сад. Тут є і груші, і яблука. І сад пішов, сад пішов. А ще у нас на цій території в саду є скважина, так? Десь тут у нас скважина, зараз ми її побачимо. Оце у нас насос до цієї скважини. Угу. Так. А тут що у нас?
Мабуть, цыплята були.
Були цыплята, так. Дивіться, це і смородина, і винограда скільки.
Фінік.
Фінік, бачите, це фінік росте. Що тут ще за дерева у вас є?
Це я не пам'ятаю. Персик, Називається. слива, алыча. Оце дід що.
Персик, слива, олича. Так. Ходім далі дивитися.
Як він називається? Фіник,
Горіхи.
китайський фіник.
Так. І бачите, он де аж пішов наш город. Сад огород дуже великий.
Кізіл.
І кізіл є. Все, що хочеш, тут є. На любий смак. Так, ну що, ходім далі, тепер будемо переглядати будиночок. Так, трошки е, у нас е, хочу внести поправочку. двадцять п'ять городу і сада, і дев'ять під будинком. Тобто двадцять п'ять плюс дев'ять приватизованої землі. Тепер будемо переглядати будиночок. Дивіться, це ми з вами по сходах піднялися трошки, і у нас тут така затишна, затишна є веранда, де можна літом чаювати, гостей приймати і насолоджуватися чудовим повітрям і літньою погодою. Так. Так, ми сьогодні з вами зайшли тепер в будиночок. І ось така гарна, гарна вітальня, да? Дивіться. Так, ходімо на кухню. На кухні стоїть котел газовий. Бачите, те, що я обіцяла вам показати. Так, тут у нас душева, бойлер і туалет. Так. Угу. Так. З кухні ще одна пішла кімнатка. Так. Отака у нас чудова ще одна кімната. Бачите, віконця всі пластикові. Так. Так, ходімо тепер далі. З вітальні йде ще одна кімната. Ми зараз і тут світло включимо. Бачите? А, зверніть увагу, потолки всі стелі високі. Це дуже важливо. Так. Ось ця така ось кімната, бачите? І з неї ще одна кімната. Так. Отже, давайте порахуємо. У нас одна кімната, це друга кімната, вони дві сміжені, так? І там у нас була одна кімната, і тут одна. Тобто, взагалі у нас дві сміжні кімнати, три, да? Три сміжні кімнати.
Так, і то окремо. Так, ну такий у нас будиночок. А будинок всього, ну, десь близько ста квадратних метрів. А, читайте в описі, все буде більш детально описано. Записуйтесь на перегляди, будемо возити, показувати. Приїжджайте.